Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті вже зовсім скоро зросте доплата за наднормовий стаж. І це дуже класно, тому що та виплата, яку платять зараз, вона просто смішна. Тож, давайте розберемося, наскільки як вона зросте, які є ще перспективи її збільшення, і розкажу вам один лайфхак, як дуже багато пенсіонерів, дуже багато, це більше двох мільйонів, можуть збільшити свою доплату за наднормовий стаж уже зараз, просто зробивши одну цікаву таку дію. <clears throat> Не в кожного вийде ту дію зробити, але багато хто попробує точно і доб'ється збільшення, там навіть по десять гривень за кожен рік наднормового стажу, якщо там п'ять-шість років, це п'ятдесят-шістдесят гривень кожного місяця, і точно лишніми вони не будуть. <clears throat> Якщо брати в річному еквіваленті, то це плюс вісімсот гривень доплати до пенсії. Що вона вам помішає? Ні. Тож давайте розберемося, як це зробити і якими будуть виплати. Поїхали. Тож, уряд представив проект бюджету, відповідно до якого зростають і мінімальні заробітні плати, і прожитковий мінімум, і мінімальні пенсії. І разом з тим зростає показник доплати за наднормовий стаж, тому що він прив'язаний до прожиткового мінімуму. Зараз розповім, наскільки і як його можна збільшити ще прямо зараз багатьом <clears throat> пенсіонерам, тому що цей показник, про який я буду розповідати, перерахується автоматично, уже, скоріш за все, з першого січня, да, як буде прийнятий бюджет. Але перед тим зробіть просту дію, щоб точно знати всі цифри, всі деталі, слідкувати активно за інформацією і отримувати чудові подарунки від Народної думки, то просто підпишіться на канал, нас вже один мільйон триста двадцять тисяч, тож долучайтесь і ви, висловлюйте свою народну думку, будемо розбиратися всім разом. Поїхали! І так, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, відповідно до проекту бюджету, його ще має прийняти Верховна Рада, але зазвичай вони так і приймають, як їм пропонує уряд. Е, прожитковий мінімум, прожитковий мінімум для непрацездатних осіб буде становити дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Доплата за наднормовий стаж – це один відсоток від цієї суми. Тобто двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Наразі ж прожитковий мінімум становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто відсоток це двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Тобто за кожен рік понаднормового стажу ви будете отримувати оцю різницю. Що виходить? дві гривні тридцять чотири копійки. дві гривні тридцять чотири копійки. Це додатково за кожен рік понаднормового стажу.
І це відверто малі цифри, да? Хотілося б значно більших, но тепер розказую лайфхак, як збільшити свою доплату за понаднормовий стаж прямо зараз, а тоді ще обговоримо альтернативні методи доплати за понаднормовий стаж, відповідно, які також має в найближчому часі презентувати уряд, тому що там іде мова про суми сто двадцять гривень за рік понаднормового стажу, мінімум сорок п'ять гривень за рік понаднормового стажу. І це набагато кращі цифри, ніж ті. Тобто, якщо в людини зараз там десять років понаднормового стажу, а в дуже багатьох людей такі цифри є, то це зараз двісті тридцять гривень. Якщо порахувати по сто двадцять, то це вже буде тисяча двісті, це вже хоч щось. Тож, поїхали розбиратися. І так, дивіться, ви, наприклад, пенсіонер дві тисячі, ну, скажімо, дев'ятнадцятого року, і до цих пір працюєте. В дві тисячі дев'ятнадцятому році прожитковий мінімум складав, давайте вже так і буду однаковими цифрами писати, щоб було видно різницю. Прожитковий мінімум складав тисячу сто дев'яносто дві гривні. Тобто за кожен рік понаднормового стажу ви отримуєте одинадцять гривень дев'яносто дві копійки. Отак тут ставиться кома, ну, тобто один відсоток береться, ділиться на сто, да? одинадцять гривень дев'яносто дві копійки. І ви отримуєте до тих пір, поки не звільнитесь з роботи. Тобто працюючим пенсіонерам доплата за понаднормовий стаж нараховується по тому прожитковому мінімуму, в який момент вони виходили на пенсію. Тобто, якщо ви дев'ятнадцятого року, то це одинадцять дев'яносто два. Зараз же ж люди отримують по двадцять три, а з першого січня будуть отримувати по двадцять п'ять. Тобто, якщо ви після першого січня звільнитесь з роботи, то вам перераховується прожитковий мінімум по двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Получається різниця чотирнадцять гривень три копійки за кожен рік понаднормового стажу. чотирнадцять нуль три. Правильно? Правильно ж порахував, да? чотирнадцять нуль три. Е, і лайфхак, як такого добитись пенсіонерам. Просто надо на декілька днів взяти, ну, звільнитися з роботи, грубо кажучи. Якщо у вас є така можливість, якщо це якась держустанова, якщо ви приватний підприємець, якщо це, вірніше, не держустанова, а там, де можна договоритися з керівником, щоб без всяких наслідків для вас, на декілька днів просто звільніться з роботи, і вам пенсійний фонд, і обов'язково тут, це обов'язково, треба донести довідку в пенсійний фонд, що ви звільнилися з роботи, і пенсійний фонд вам перерахує вже ваш, ваші доплати за наднормовий стаж по Новому показнику. Ну, дивіться, беремо дев'ятнадцятий рік, та, людина вийшла на пенсію. Тобто з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий вона пропрацювала ще мінімум шість років. шість років за кожен рік по чотирнадцять гривень. Це що виходить? шістдесят, шість на чотири, двадцять чотири. вісімдесят чотири гривні кожен місяць доплати як мінімум. А якщо стажу більше, то відповідно і доплати більші. Таким чином можна отак збільшити за понаднормовий стаж. Потім ви влаштуєтесь на роботу, е- і вже цей показник для вас залишиться. Тобто він перерахується і пенсійний його вже залишить, але не буде перераховувати, поки ви далі будете працювати. Круто, круто, діє, діє. Беріть, користуйтеся, в кого така ситуація. Далі. Альтернативний прожитковий мінімум, я його так поки що називаю, бо він ще не затверджений. Дивіться, цей, ця доплата за наднормовий стаж, як на мене, це якийсь бред. Ну, колись був показник коефіцієнта на наднормовий стаж один тридцять п'ять, і то хоч якось збільшувало суми, то був смисл перепрацьовувати. Зараз люди не бачать сенсу, коли вони вже пенсіонери, далі платити Є С В, платити податки. Тобто вони працюють, але в загальному ці все не сплачують, держава недоотримує кошти, бо людей не мотивують оцих двадцять три гривні в рік. Тобто цілий рік платити податки, щоб потім двадцять три гривні отримати на виході. Людей це не мотивує працювати і платити в білу. І, як на мене, цей підхід застарілий і вже не працюючий. Да? Тобто навіть в Радянському Союзі стаж оцінювався. Тобто, якщо в тебе є багато стажу, відповідно, ти знав, що в тебе буде велика пенсія. Тому що був коефіцієнт один тридцять п'ять, зараз він один. Потім в Україні він також ще оцінювався. І потім в дві тисячі одинадцятому році були прийняті оті реформи, він понизився і втратив свою сутність. Зараз хочу це виправити для того, щоб працівників мотивувати працювати далі. Тобто, щоб пенсіонерів було поменше, а працюючих побільше. Тому хочу змінити підхід до нарахування наднормового стажу. Це має бути прописано в пенсійній реформі, коли наднормовий стаж буде так само рахуватись, як і звичайний стаж. Тобто за кожен місяць, який ви перепрацьовуєте, вам дораховуються додаткові бали, ті самі, які вам нараховуються, коли ви працюєте. Давайте, щоб не дуже вас обтяжувати всією цією термінологією, покажу вам в цифрах. Е, вартість одного бала ми приблизно рахували, що має бути там в районі одної гривні. Це якщо рахувати по мінімуму, по їхній формі. Один бал – одна гривня. Е, якщо людина працює і отримує середню заробітну плату по Україні, наразі це <clears throat> тридцять тисяч гривень, то в неї виходить дванадцять балів за місяць, тобто сто двадцять балів за рік. сто двадцять балів дорівнює сто двадцять гривень. Тобто, якщо вона рік попрацювала, вона отримала додаткових сто двадцять балів, це означає, що до її пенсії кожен місяць дорахувалось сто двадцять гривень. Тобто, при середній заробітній платі людина вже не буде отримувати оцих двадцять три, а буде отримувати оцих сто двадцять. Навіть якщо це буде мінімальна заробітна плата, це вісім тисяч гривень, да, має бути там вісім шістсот, то це приблизно чотири бали на місяць людина буде отримувати. чотири бали на місяць – це сорок вісім балів на рік. сорок вісім балів на рік – це сорок вісім гривень на рік. Людина вже буде отримувати не двадцять три гривні, тому що зараз байдуже, яка в тебе зарплата була, яка що, оце максимальна сума, яку ти можеш отримати за рік. Все. Більшого не дано. Е, таким чином, навіть при мінімальній зарплаті людина буде отримувати не двадцять три, а сорок вісім гривень. Це при мінімальній заробітній платі. Тобто ситуація більш радісна і більш справедлива. Більш справедлива в тому плані, ну, що людина буде бачити хоч якийсь сенс попрацювати далі. Да? сто двадцять гривень на місяць – це що? тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча чотириста сорок гривень на рік. Ну, це вже хоч якась сума. Да, вона ще невелика. Це за рік понаднормового стажу. Якщо це за десять років понаднормового стажу, як зараз дуже багатьох є, то це чотирнадцять тисяч чотириста гривень на рік. Це вже щось, да? Це вже за те можна попрацювати. Тобто, якщо у вас є там п'ять років наднормового стажу і ви отримували навіть мінімальну зарплату, то це вже плюс двісті гривень набігає. Ну ж не так, як зараз, да. Навіть якщо ви отримуєте хорошу зарплату, п'ять років перепрацювали, внески платили і плюс сто гривень на виході отримали. Тож, бачимо, в загальному мінімальна ця пенсія і доплата за наднормовий стаж вже почнуть зростати з першого січня відповідно до того проекту бюджету, який показав нам уряд. Е, збільшити свій, свою доплату за наднормовий стаж ті пенсіонери, які зараз є працюючими, можуть вже навіть сьогодні просто піти, написавши заяву на звільнення. Єдине, що дивіться, щоб ви не втратили так роботу, щоб написали заяву на звільнення, а потім вас прийняли назад, да, побули там місяць е, безробітнім, а потім вас прийняли назад і ви вже збільшили свою доплату за нормовий стаж. Єдине, дивіться, щоб це вам на якусь субсидію чи допомогу не повпливало, щоб не було цього перериву, бо там е, тоді можуть не видавати. Хоча, якщо ви пенсіонер, то у вас буде прибуток, да, то в принципі це повпливати не повинно. І також очікуємо цієї е, реформи. Бо це за умовою реформи отак має рахуватись потім всі доплати. Тобто наднормовий стаж стане в одну ту саму сітку з обичним стажем і буде оцінюватись так само. Це є більш справедливіше, як на мене, і більш, ну, якось гуманніше, розумніше. Тому що то, що зараз, то якось ні в які ворота не впирається. Тому я з радістю вам розповідаю, думаю, що все зрозуміло розібрав. Пишіть, як вам ці цифри, як, що б ви хотіли змінити в цій всій системі і ситуації. Тому давайте розбиратись разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.